Відбивні зі свинини та печериць. Складники: свинина 1 кг, гірчиця 2 столових ложки, сметана 3 столових ложки, чорний мелений перець, сіль, рослинна олія. Для гарніру: печериць 200 г, цибуля 1 штука, вершки 100 мл, сіль до смаку. Важливо правильно нарізати м'ясо поперек волокон та товщиною близько сантиметра. Тонка скибочка може бути сухою після обсмажування, а товста може не просмажитись усередині. Бажано кожен шматочок відбити молотком чи проколоти тендерайзером. На цьому етапі їх можна злегка посолити. Для маринаду кляру змішуємо гірчицю зі сметаною. Кожен шматочок свинини по обидва боки обмазуємо в гірчичному клярі, посипаємо чорним меленим перцем і залишаємо хвилин на 10-15 просочитися зсередини. На сковороду наливаємо олію та обсмажуємо всі шматочки до красивого золотистого кольору з обох боків. Окремо можна приготувати гарнір з обсмаженої цибулі та печериць. Для цього цибулю обсмажуємо на олії, до неї додаємо скибочки грибів. Після 5 хвилин їх обсмажування вливаємо трохи вершків і гасимо, поки вершки не загуснуть. Подаємо все це з будь-яким салатом зі свіжих овочів. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!